Черговий турнір в обласному центрі провела організація «Більярд Черкаси». Це вже двадцять другий за ліком змагання під її егідою. Цього разу звання переможця виборювали понад сорок учасників не тільки з Черкащини, а й з Одеси, Донецька і Кременчука.
Більярд у Черкасах набуває дедалі більшої популярності. Це засвідчив черговий турнір з російського більярду у класі «Комбінована піраміда». Його призовий фонд складав десять тисяч гривень. Тож учасники змагалися не тільки за призові місця, а й за грошову винагороду.
Среди всех участвующих э, есть уже и участники, которые э, набрали в игре очень ощутимо и которые составили конкуренцию тем игрокам, которые принимают участие в официальных международных соревнованиях.
Серед учасників турніру люди різного віку. Є зовсім молоді більярдисти, а є такі, хто віддав улюбленому виду спорту не один десяток років.
Первый раз кий взял пятьдесят лет тому назад. И до сих пор держу его в руках. Бильярд мне дает все. Это стимул для жизни нормальный. Если занимаешься бильярдом, то считай, что жизнь впустую не проходит.
У підсумку переможцем турніру став майстер спорту Єгор Жуковський із Черкас. У фіналі він у нелегкій боротьбі з рахунком п'ять чотири обіграв Олександра Годуляна з Одеси. Треті місця посіли ще один одесит Адріан Міщенко та донеччанин Сергій Коваленко. А місця з п'ятого по восьме розділили Роман Біда з Кременчука, одесит Олег Головенко, Віталій Забродський з Черкас та уманчанин Богдан Шмирко. Наступний турнір з більярду в Черкасах відбудеться наприкінці грудня. Він стане завершальним у дві тисячі тринадцятому році. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.